Я хотів би коротенько з вами згадати один термін християнський. Ну, він не тільки в християнському житті використовується, але подивитися на нього з християнської сторони. Ми з вами прийшли на це місце. Що ми говоримо, коли ми йдемо на кар'єрну? От в своїй сім'ї, можливо, сусідам питають нас, куди ти йдеш? В церкву йдемо. Я сусіду також кажу, в церкву йду. Але до того моменту, коли я з ним не поговорив, в нього було зовсім інше розуміння, що таке церква, тому що в його понятті церква то є священник в одежі спеціальній, алтар, свічки, богослужба там називається, чи як. Ну, я йому пояснив, і тепер він розуміє, що я йду в церкву. Таку, яку не як він представляє. Ще ми говоримо, що ми йдемо на служіння. Ну, каже хтось так, що ми йдемо на служіння. Йдемо ми, хтось каже, на богослужіння, або просто на служіння. Що ми вкладаємо в це, брати і сестри? І Христос сказав такі слова. Я прочитаю Євангеліє від Марка, десятий розділ і сорок п'ятий вірш. Бо Син людський прийшов не на те, щоби служили йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Ви бачите, Христос, Він нам показав, хто Він є, для чого Він прийшов. І Христос є нашим прикладом, брати і сестри, правда? І Христос, Він прийшов не на те, щоби служили Йому, але щоби послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. І ми прийшли сьогодні на зібрання, на кар'єрну, ми сіли так гарно на свій стільчик м'якенький, і ми сьогодні служимо. Як ми служимо? Як ми розуміємо це? І поняття служіння, коли ми говоримо про служіння, то ми розуміємо, що є той, хто служить, і той, кому служимо ми. Ми прийшли служити Богові. Якщо ми служимо Богу, то перше всього, що ми робимо? Ми прославляємо Його, правда? І ми, співаючи пісні, ми, молячися нашими словами, ми прославляємо Бога. Але разом із тим мається на увазі, що прийшовши до церкви, ми Служимо своєму ближньому, братові, сестрі, іншим людям, які знаходяться в церкві. І уявіть собі, людина, яка немічна вже, брат, сестра по своїй природі, і приходить на зібрання, і йому треба сісти, правда, чи їй? Приходить, а тут немає місця. І, і коли інші люди бачать, вони там можуть уступити місце. Але серце цієї людини, що вона хоче? Вона хоче, щоб їй місце уступили, правда? Коли ми приходимо на служіння, і в нас є проблема, в нас щось болить, ми прийшли з нуждою, в нас там проблеми якісь є. Що ми хочемо, брати і сестри? Ми хочемо, щоб нам поспівчували. Ми так хочемо, щоб за нас Богу помолилися, правда? Ми хочемо цього. Що ми хочемо? Ми насправді хочемо, щоб нам послужили, правда? В даному випадку ми хочемо, щоб е, хтось був ходатаєм за нас, хтось нам поміг, хтось гарне слово сказав, правда? Хочеться так, брати і сестри. Але Христос для нас є прикладом. І написано, що Син людський прийшов не на те, щоби служили йому, але щоби послужити. І незважаючи на те, в якому стані ми знаходимося, навіть немічні, навіть слабкі, ми можемо виконувати волю Божу і бути схожими на нашого Господа, щоби розположення нашого серця було таке, щоби ми також були готові послужити. Коли ми будемо готові, то Син Божий, Він дасть нам можливість реалізувати себе. Перш за все, в церкві, в церкві своїй, і також і поза церквою, але перше в церкві. І тому нехай Бог нас благословить у цьому. І для нас є прикладом перша церква. І е, брат Сергій вже нагадав те місце Писання, і воно якось останнім часом звучить в церкві. Що робилося тоді, коли апостоли проповідували? Тисячі людей каялися. Дух Святий працював. То є прикладом для нас. Але як вели себе ці люди? Що вони робили? Як вони служили Богу? Написано, що вони ж служили Богу, правда? Служили. І що вони робили? І там дуже легенький цей сорок другий вірш другого розділу Дії апостолів. Що вони робили? Вони перебували, перша церква, перше, це в науці апостольській. Чи є воно в нас, брати і сестри? Є. Є в церкві, наука є, слава Богу. Є наука, і та наука, вона і на сьогоднішній день доноситься до нас. В науці, в науці апостольській вони перебували. Друге, в спільноті братерській. Брати і сестри, чи є воно в нас? Є воно в нас, слава Богу, брати і сестри, є. Спільнота братерська і спільнота, в цьому є і розуміння, ми знаємо спільнота і сестер, правда? Тому що ця спільнота, вона є, брати і сестри. Можливо, в чомусь нам треба десь трошки підправити щось, але воно є, слава Богу. Третє – ламання хліба.
Ну, в цьому питанні, я думаю, особисто про себе скажу, є в чому ще виправитись, брати і сестри. Але це воно працювало в першоапостольській церкві. Люди мали спільний стіл. Вони вечеряли, обідали, можливо, разом, можливо, снідали. І за столом, як ми знаємо, навіть в світі цьому вирішується досить і досить багато важливих питань. І я так скажу, навіть, можливо, дуже важливі питання вирішуються якраз в такій обстановці. Ламання хліба. Це коли ми маємо спільність за столом, коли ми можемо розділити вечерю чи обід разом з нашими братами, сестрами, коли ми можемо запросити когось в гості до себе, то є прекрасно. То було в першоапостольській церкві, і то, я думаю, і в нас воно є, брати і сестри. Слава Богу! І ще одне, в чому вони перебували, в молитвах. В молитвах, брати і сестри. І нам треба молитви. В нас є молитви, в нас є молитовні зібрання в церкві. Є, правда? Слава Богу за молитву. Ми маємо цей спосіб. І ми повинні його використовувати для того, щоби мати те служіння, яке Господь хоче для нас дати. І якраз це необхідно для церкви своєї. І в Дії святих апостолів написано, є таке тринадцятий розділ Дії святих апостолів, перший і другий вірш. А в Антіохії в тамошній церкві були ці пророки та вчителі: Варнава, Семен, званий Нігер, Киринеянин Луцій, Манаїл, що був вигодований з тетрархом Іродом, та ще Савол. І що ж вони робили? Як служили вони Господеві та постили, прорік Дух Святий. Якраз вони перебували в тому, що ми з вами нагадали, тих чотири пункти. Наука апостольська, спільнота братерська, ламання хліба і молитви. Крім того, вони ще й постили, написано. І коли вони це робили, то Дух Святий прорік: відділіть Варнаву і Савла для мене на справу, до якої я покликав їх. Слава Богу, брати і сестри. Це відноситься і до нас, і з вами. Якщо ми будемо перебувати в такому служінні, то прийде момент, якщо хтось ще не відчуває, що він не, ну, щось не, не так, не, не має якогось особливого покликання, ще не покликав його Господь, так як Варнава і Савла, Варнаву і Савла, то прийде той момент, Господь те зробить, брати і сестри. Бог благословить свою церкву і надалі. Амінь. Слава йому за це. І тому нехай ці слова будуть для нас нагадуванням. Син Божий Ісус Христос, Він прийшов для того, щоби послужити. І Він це зробив, брати і сестри. Він служив, Він служив протягом всього життя. І згадайте той, ту навіть останню вечерю із учнями, коли Христос, Він Написано, зняв верхню одежу, він підперезався рушником, став і, і умивав ноги своїм учням. Як ви думаєте, чи омивали учні ноги Христу? Не написано. От, але задумаємося, брати і сестри. Ми, хто участвує в служінні омиття ніг, омиваємо ноги один одному. Але служіння Христа, Він зробив це, не чекаючи, щоб йому хтось зробив те саме. Тому, брати і сестри, нехай ці слова будуть для нас нагадуванням. І Господь Бог, я так вірю, Він благословить свою церкву. Дух Святий, Він працює в церкві. Ми молимося, ми просимо про дари духовні для церкви, ми просимо про діяння Святого Духа. Брати і сестри, це належить нам, належить церкві Його, брати і сестри. І ми сьогодні просто маємо перебувати в Слові Господньому, перебувати в служінні, перебувати в науці апостольській, перебувати в спільноті братерській, в ламанні хліба, в молитвах. І тому я ще прочитаю останнє місце Писання. Його також брат Сергій нагадав, але я його прочитаю. Це перше післання до Коринтян, чотирнадцятий розділ. Це те, що робиться в нас в церкві, брати і сестри, по Слову Божому. То що ж, браття, двадцять шостий вірш. Коли сходитесь ви, то кожен із вас псалом має, має науку, має мову, має об'явлення, має вияснення, нехай буде все це на збудування. Від цього будується церква і прославляється Господь. Нехай йому буде слава за все. Амінь.